Так, всім добрий ранок. Починаю новий влог. Як ви бачите, ось яка чарівна погода. Я їду зі швидкістю 50 км за годину по трасі. Ну, це типу місто рахується, але все одно тут зазвичай всі швидше їздять. Це просто жахи. Якщо чесно, то сьогодні найжахливіші погодні умови з тих, що були до цього, бо вже кілька днів засипає снігом, і сьогодні мені прям дуже тяжко їхати. І я от зараз їду і думаю, чи не помилку я зробила, що взагалі сіла за кермо, тому що як мені відкопатися потім, <laughs> я ще не знаю. Коротше, новий влог, погодка ось така от. Треба їхати дуже обережно, тому виключаюсь.
Так, ну як то кажуть, такої зими ніхто не очікував, я реально не знаю, що мені робити. Моя машина просто зараз десь там в кучугурах стоїть, чи я її відкопаю, взагалі, чи я доїду до себе додому. Тому що там <laughs> сніг не прибирали на вуличках. І, коротше, це просто жесть. Тут слизько, якщо що. Коротше, під ногами <laughs> от така от біда. А під снігом реально лід. Типу, теоретично я звідси, можливо, й виїду. Але додому я точно не заїду, тому в мене є варіант переночувати в сестри. Так, ну що, <laughs> прийнято рішення лишити машину біля роботи, де я зараз працюю, потім вам все розкажу. Коротше, неважливо. І йду до сестри. А я ще така трошки, знаєте, вдягнулась в найтонший лонгслів, який тільки можна придумати. І куртка не сильно тепла. Ну, типу, добре, що в мене є шарф і шапка, але, в принципі, тут у мене розуму хватає їх возити в машині, якщо я навіть не вдягаю відразу, коли виходжу з дому. Тому я закутана. Рукавиці я забулася вдома. Так що я прям взагалі по погоді. Ось так у нас намело. Я так думаю, що не по всій Україні прям стільки намело. Ну, але то якийсь капець. Юху! А ти можеш іти за мною? Коротше, мене вдягнули. Я в теплому худі, в штанах, не дуже теплих, але тепліших, ніж мої. Замотала своїм шарфом, і мені тепло. Тепер ми пішла з собакою гулять. Ходіть.
Так, добрий раночок. Сьогодні вже субота. Сніг у нас попередній кадр ви дивились в четвер. Я пережила, я вернулась додому, розчистилась. Потім все розповім, як я розчищалась. Коротше, у мене не працює кавоварка вже десь тиждень. Ай!
Я з тим нічого ще не зробила. Тому в нагоді стає гейзерна. Я дуже сподіваюся на те, що вона просто забилась і треба просто підібрати якісь таблетки для прочистки, і вона буде працювати. Але я їх ще не підібрала і треба цим зайнятися, бо насправді кава з кавоварки все ж таки смачніша. Коротше, я роблю собі каву, я зараз буду собі робити тости з авокадо. Білка тут, правда, немає в цьому сніданку. Бо ж я ж хочу налагодити баланс білків, жирів, вуглеводів, поки що в мене цього не вдається. Але сподіваюся, що в подальшому помалесеньку, малесенькими кроками воно все налагодиться. Коротше, вдома трошечки прохолодно, тому що сьогодні, мабуть, найхолодніший день з усіх. Якщо були сьогодні такий немаленький мороз, не пам'ятаю, скільки там, 13. Трошки так не спекотно. Коротше, зараз я буду снідати, потім, як завжди, поприбираю вдома. І сьогодні я їду на манікюр. І мені здається, що вам мене дуже погано буде чути, тому що щось шумить котел. І все ж таки приміщення велике, а я забула, що в мене є мікрофон. А пора згадувати, що в мене є така штука, як мікрофон. Якесь не дуже вдале авокадо в мене попалося, якщо чесно. Якесь трошечки підгнивше. От так виглядає мій сніданочок, і я йду снідати. Так, покажу вам ще свої новинки косметики. Коли збиралась до сестри ночувати, я ж не була готова, мені треба було якось вранці привести себе в порядок. Зайшла в Єву, по-перше, купила олівець для брів від Eveline, просто повторила його, не буду на ньому зупинятися, ну, він в мене якраз закінчився. І купила собі ось такий контур від Ламель. Поки що я ще до кінця не зрозуміла, чи подобається він мені чи ні. Єдине, що можу точно сказати, його треба прям крапелька, прям мікрокрапелька, бо інакше можна так наставити плям на обличчі, такого тигра собі намалювати. Тому буквально, буквально, буквально капелюшечка. По відтінку доволі непоганий. Єдине, що я ще не прям зрозуміла, чи можна його наслоїти, якщо умовно там я чуть-чуть нанесла і мені хочеться ще, бо щось я ще не зрозуміла цього, коротше, буду ще тестувати. Але ну, продукт доволі достойний, і мені здається, що все ж таки, якщо наловчитись ним користуватись, то він буде легший, ніж ось той мій кремовий Paese бронзер.
Тому що він такий ріденький. Коротше, я буду тестувати і ще вам розкажу, але поки що прикольна штука.
І так, я вже поприбирала, зібрала, зробила макіяжик. До речі, ось тим бронзером намалювала, що вам показувала. І зараз буду йти вже виїжджати на манікюр. Нарешті перероблю свої червоні нігті, бо вже соромно сказати, я з ними хожу дуже довго. Просто я не хотіла перед Новим роком оце бігти в цій суматосі, переробляти манікюр, тим більше мені пофарбуватись треба було, це було пріоритетніше. А потім якось теж перші дні Нового року, ну, коротше, якось не встигла я то все реалізувати і нарешті буду переробляти нігті. Так що сьогодні джинси, теплий светр, я сподіваюся, що я не змерзну і буду вже виїжджати. Я не знаю, чи ви прям побачите, як бронзер виглядає, але ну, отак от. <laughs> Ну, в принципі, мені подобається, як я зараз виглядаю. Правда, трошки з рум'янами могла напартачити, вони прям в мене сюди попали. То я списала ситуацію, але ну, загалом гарно.
Так, ну що, я вже виїхала, мені хотілося б трошки раніше виїхати, але я не встигла. Дорога, я вам скажу, ну прям взагалі мало задоволення по ній їхати. Я реально за свої 4,5 роки водійського стажу ще такого снігу не бачила, бо такий сніг востаннє був до того, як я сіла за кермо. І <clears throat> їхати прям складно, особливо мало місця на якісь розвороти, тому що по боках сніг. Ау, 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 ау. Боже, що ще хотіла сказати? Мало місця на якісь розвороти, машину, звичайно, трошки заносить. Я <clears throat> вчора, як доїхала додому, бо я виїжджала, вчора я розкопалася, як виїжджала з парковки, ще раз підзагрузла, добрі, добрі люди мене підпихнули. Я вже вчора, як доїхала додому, думала, що я сьогодні на нігті поїду на маршрутці, але вирішила, що поїду все ж таки на машині. Я чомусь подумала, що цей катаклізм <laughs> трошки сьогодні ще зменшиться, але мені поки що не дуже подобається це все. Машина видає якісь дивні звуки, не з першого разу заводиться. Звичайно, для акумулятора, я так розумію, це теж навантаження велике. Тому не дуже мені подобається їздити. Я сьогодні трошки закутана шарфом, але все одно доволі так холодно. Руки прям мерзнуть. Так що отак от, треба заїхати заправитись, але в мене доволі мало часу. Сподіваюся, що я встигну.
Так, я вже повернулася з манікюру, ще зайшла в магазин по цьому снігу, блін. Коротше, я зробила ось таку базу, голі нігті, руки змерші. Але я на дівчата відчуваю таку легкість з цими <laughs> безкольорними нігтями. Я вже трошки втомилась від кольору, тому вже одразу запланувала, що в мене будуть ось такі. Знімаю при спалаху, тому, можливо, вдома вам ще покажу, але я вже робила таку базу. Коротше, мені аж полегшило, насправді. Дуже класно. Я прям цього разу максимально переходила з нігтями по терміну, і це ще підвищує ось цю легкість.
Так, я вже повернулась додому. Капець, як там холодно, я так замерзла, що просто. Зараз я роблю собі каву. І я купила собі ось таке тістечко медовик в сільпо. Я сподіваюся, що воно буде смачним. Коротше, не харчувалася я правильно, зберігаю баланс білків і жирів.
Коротше, у мене скінчилось місце на телефоні, тому запис перервався. Тому показую вам ще раз в новому кадрі свій медовичок і свою каву.
Всім доброго ранку. Я що собі роблю? Я роблю собі на сніданок сирники. Ви знаєте, що день, коли на сніданок сирники, він автоматично стає прекрасним. Я, як ви знаєте, не завжди люблю це робити прямо з самого ранку. Я можу це зробити або в обід і там їсти це на ранок наступного дня, або ж я просто їх готую собі на обід. Але є такі дні, коли я насправді готую їх зранку. І тут головне, отут в мозку <laughs> не дати собі, точніше дати собі установку, що це просто легко і швидко. П'ю воду свою ранкову і переминаю сир з жовтком, цукром і корицею додаю. І зараз додам 3 ложки борошна. Все. Борошно ще не ховаємо. Буду ще обкатувати в ньому. Так що такий у мене сьогодні раночок з сирниками. Це прекрасно просто. Сьогодні день тренувань, сьогодні мені треба з'їздити на пошту, сьогодні мені треба трошки попрацювати. Коротше, день буде насичений.
І так, мої сирники і моя кава готова, і я йду з задоволенням їх їсти. <laughs> Вам смачного, якщо ви теж їсте. Так, наступна зупинка цього дня після сніданку — це книжка. У мене залишилося ось буквально, бачите, ось стільки. І сьогодні я її дочитаю, і в мене надалі немає що читати. Книжку дочитаю, серіал вчора додивилась, так що... І що робити тепер? Коротше, зараз кілька сторінок, потім у мене спортик.
Тренування на сьогодні завершено. Я прям сьогодні збільшила вагу на спину і, ну, не прям сьогодні, а останні рази збільшила вагу на прес. Я почала робити вправи на прес з більшою вагою. Все, я вам скажу, капець як важко. Завершувала ось цими такими складочками, коли піднімаєш і корпус, і ноги одночасно, але на ногах були ось ці бліни. Ну, це прям капець як складно.
А я вже тим часом приїхала на пошту, забрала посилочку, мені прислали на зйомку. Давно не показувала вам нічого. Пам'ятаєте, я літом знімала К'єль Косметик і Суржен сироватка. Тут має бути Суржен. Доволі молодий бренд, але насправді та сироватка мені прям зайшла. Але вона, мабуть, єдина, що мені прям конкретно задовольнило всі мої побажання, бо я там всім починала щось трошки користуватися, але потім якось відкинула те все, що мені присилали. Боже, я так змерзла, така холодина, такий холод на вулиці. Так, зараз я цей ключ зіпсую. Коротше, хочу відкрити тут разом з вами, поки сижу. У мене в машині тут такий срач, я вам скажу. Там снігу намело, там не намело, там вже натоптала. Коротше, ну і сама машина така брудна, але поки цей сніг і мороз, то я її мити, бляха, не буду. Коротше, напевно, я його вдома відкрию, бо я ж тут не можу його роздовбати. Чи може я все ж таки... О, роздовбала. Є. Коротше, тут у мене масочка і тут у мене сироватка. Anti-Pollution Tobacco Booster. І, коротше, сироватка і маска типу для курців, але вона якби прибирає вплив зовнішнього середовища, те, що нас постійно оточує смог, генератори, пил і так далі. Має прибирати тьмяність шкіри, має покращувати тон обличчя. Ну, звичайно ж, протестую, і моя задача, звичайно, це все класно відзняти. От, так що в мене є тут тепер вже купа масочок, якими я, до речі, забуваю користуватись насправді. Холодно, боже, в мене руки прям змерзли.
Все, буду їхати додому, далі роблю собі каву, обідаю після тренування. А, ще рілс хочу зняти. Все. Коротше, поїхала я. Так, реально, поки їдеш по цих вулицях засніжених, здається, що десь в Алясці знаходишся в якомусь фільмі. Ну, не знаю, я просто вже відвикла, насправді, від таких зим, напевно, як і всі. І я, якщо чесно, не прям із тих людей, які казали, Боже, дайте снігу зимою. Бо я знаю, як це холодно, <laughs> як це тяжко. Мені достатньо було якогось невеличкого шару снігу, коли просто десь там чуть-чуть просипало і на другий день розтало. Цього мені достатньо. Побачили сніг і вистачить. Така, до речі, в нас висота снігу нападала. І зараз дивіться, які сніжинки падають. <laughs> Воно тут дуже гарно, але, якщо чесно, я взагалі не радію, тому що я не хочу знову розгрібати свою машину. <laughs> Так тут все засніжило. Йду закривати ворота. Коротше, я тут монтувала влог, і я розумію, що у мене нема закінчення. У нас немає світла, у нас холод-голод. <laughs> Вона в шоці від ліхтарика. <laughs> Всім дякую за перегляд, дякую, що чекаєте. Па-па.